Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Маємо сьогодні таку сонячну погоду. Капає з даху, бачите? Капає з даху. О, такі от капельки. Так. Оце у нас ще тільки грудень, друзі. Так що. Добре, значить, ну що, до вашої уваги хочу вам показати. Маємо сьогодні в ремонті бензопилу китайського виробництва. Номерну, ось бачите, номерну, яка працює 52-кубову, 45-ка поршень, яка працює на лісі. Тут таких три приїхало до мене. Тобто заготівля дров. Валять дерева грубшими пилами, там 361, 260 штільочок. А ці вже так для розкрижовки є. І фактично з цим, що я хочу сказати. Значить, пила працює немало, друзі. Я її подьоргав за шнурок. <clears throat> Дьоргається, але мені не подобається. Трошки. Вже під рукою чую, відчуваю. Ну, і що ми бачимо? Дивіться уважно, зараз йдемо на сонечко, щоб подивитися на циліндр. Гляньте. Це у нас є впуск. Бачите, отак виглядає. З боків де продувка. Кусочки повідлущувались. А тепер дивіться фокус-покус. Гляньте. Бачите гарно? Ні косіля нема. Вже приїхав. Отак от. І які були симптоми, друзі? Вже приїхав, так. Які були симптоми? Симптоми були, я її запустив. Пам'ятаєте, я вам розказував, витягуєш підсос. О, даємо підсос сюди. Нема де зачепити, але так зробимо. Витягую підсос. Підкачав праймером. Пила запустилася. Працює на підсосі, при тому, що вона мала би заглохнути там на протязі 2-3 секунд. Ну, врахуючи, що холод, нульова температура. Бачите, пар іде. Нульова температура, вона нехай би довше поробила і має заглохнути. А вона не глохне. Вона працює. Я чик, підсос запхав, пила заглохла. Тобто підсос повітря. Раз, сальники колінвала. Два. Бачите, оцей циліндр робить таку штуку ще. Як говориться, воно собі живе, як хоче, працює. Ви там газуйте, не газуйте, а я собі роблю, бо мені так все подобає. Отаке. Значить, колінвал бачимо хороший. Отакий от обміднений колінвал, якщо бачимо, то прекрасно. Але люфток трошечки так якби був. Я знімлю ще поршень, попробую. Ну тут поршень роздолбаний. Досить таки нормально.
Бачите? І вертикальний люфт на поршню є на пальцю. На шатуні не бачу нічого, колінвал тут файний. Є міні-міні зігнутий, трошечки мікро. Ну, я думаю, його ще можна лишити, так, щоб не попадала людина в гроші. Дуже маленько, фактично тут ланцюг не буде дуже натягатися, посилюватися. Якщо дивитись сюди, бачите, кручу. Також дивимося на маховик. Завжди, знаєте, де я дивлюсь? Край маховика і співвідношення там, якщо циліндр є, або до корпуса, до картера. Увага! Крутим. Бачите, маховик практично рівний. Значить, колінвал, друзі, лишаємо. Не будемо шукати в дупі шкварків, а будемо лишати його. Отаке. Не будемо видумувати. Як мій один знайомий каже, видумовувати. Отаке. Ну, хтось видумує, хтось видумовує, як кому подобається. Отаке. Тепер. Бачите, як поршень тут гарно попрацював, дивіться. Бачите, тут є аж такі всякі речі. Ото є заводське, так би мовити. А тут він аж сивий є. Так як я показував з 361-го штіля, пам'ятаєте? Не знаю, чи я з нього показував, чи не показував. Ось таке от, бачите. Вроді за поршня я щось говорив, не пам'ятаю. Ну, якщо хорошої якості, він буде сивий такий, а не блискучий. Отаке. Так що, сальники колінвала, друзі. Поршнева. Карбюратор перевірити на працездатність. Так включали, виключали, що аж кнопку виламали. Як москаль казав, хто так строїть? Ні, ну бачите. Якщо інструмент ходить по руках, звичайно, воно не дуже добре. Отаке, ну, кожен хоче свого. Кожен хоче свого, щоб в одних руках інструмент був, тоді він буде служити. Людина пильнує, дивиться, миє, витирає, чистить від пилюки, тобто від тирси, і воно тоді буде працювати. Ну, нема на то ради. Отаке, так що якось так. Такий у нас китайчик є. Альфа якась, що там пише, ну менше з тим, на стартері. Такий косяковий стартер, ну, така модніша вона трошки. Бачите, навіть має металічні собачки на маховику. Металічні. Ось так. Ми зараз то все поскидаємо ще. Дивимося ще на сальник, той так собі. Ну, той треба буде міняти, він мені не подобається. Не треба лишати, то вже все робиться. Треба рятувати поршневу, як нова поставиться, щоб оці сальники не нищили її, якщо ми їх лишимо. А ми їх лишати не будемо однозначно. Прокладочка, оці всі речі потрібно. Так що іскра є, вона запускається, електрично вона нормальна. У нас вже проїхав ресурс, свій двигун. Що у нас тут пише? Є щось, якась назва? Ну, він не є з таких тих дешевих. Зараз дивимося.
Не знаю, що там малює. Хез якийсь. Зараз. Подивимося в своє око. Перепрошую. То мені перець падає. Дивимося сюди. Хельма. Хелма. Поршнева хелма, друзі. Мені так не видно. О, бачите? Ось воно пише. Щось воно веселіше було. Він навіть такий зверху цікавий. До алківського якогось подібний, але фактично посадочне місце має це саме. Бачите, він навіть має оце ребро між вікнами, бо в китайському звичайному йде однаково. Я думаю, що він має сісти сюди. Так що будемо пробувати. Все, добре тоді. В такому разі, друзі, до нових зустрічей. З вами був Мотогараж Андрія і всього вам найкращого. Слава Україні, героям слава! Всього доброго. Па-па.